І зараз ми долучаємо до ефіру Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Хочемо дізнатися від вас про морську е, ситуацію, власне, чи є якісь нові загрози з Чорного моря?
Ну, загрози у нас залишаються тими самими, як і сусіди, які їх створюють. Станом на зараз ситуація залишається без змін. В морі присутні два носії крилатих ракет, але в будь-якому разі поки що казати, що є якісь ознаки щодо можливого застосування, я не можу.
Пане Дмитре, росіяни повідомляли про е, нібито атаку дронів біля Кримського мосту, про роботу П П О повідомляли російські пабліки. Що вам відомо з того, що відбувається навколо Кримського мосту?
Пане Максиме, там постійно щось відбувається, як і в самому Криму.
Угу.
І так, звісно, більшість того, що там відбувається, доволі, доволі складно якось сто відсотків верифікувати, тому що об'єктивний контроль, звісно, на окупованих, тим більше так глибоко окупованих територіях, звісно, ускладнений, і деякі деталі можуть розкриватися лише згодом. Станом на зараз я не можу підтвердити або спростувати подібну інформацію за її відсутністю просто. Але, звісно, що робота в ворожому тилу, який зараз, на жаль, на наших тимчасово окупованих територіях, не припиняється в принципі.
Ну, ми цими днями не втомлюємося обговорювати спецоперацію С Б У «Павутина», тому що відкриваються весь час нові якісь подробиці.
Зрозуміло.
Ми розуміємо, що ви речник і прямого, мабуть, відношення не маєте до цієї операції, але от як військову людину хочемо вас запитати, якою була ваша реакція?
Пані Ганно, <clears throat> в будь-якому разі будь-які операції, які відбуваються на території ворога і які відбува-, закінчуються успіхом, звісно, можуть викликати у мене лише позитивні емоції, так само, як і у побратимів. І е, подібні акції, подібні операції, вони мають не тільки доволі велике значення саме з військової точки зору, особливо враховуючи, що е, це ті одиниці, які, я маю на увазі бомбардувальна авіація, е, які, звісно, назви вже навіть діти в Україні знають. Е, але подібні кейси, вони, звісно, підіймають доволі сильно і моральний дух і військовослужбовців, і цивільних, і, звісно, це і статус наших спецслужб. Тому так, емоції лише позитивні, звісно.
Хочу ще поточнити також стосовно морської складової, в, з огляду на ось цю операцію Служби безпеки України «Павутина», там застосовані були безпілотники, але морська складова – це морські дрони, та, які поки що, поки що, я на цьому наголошую, ще не вміють літати, але в подальшому майбутньому все можливо. А чи бачите ви розвиток, власне, цієї складової і в який бік? Ну, не розкриваючи, звісно, якихось чутливих деталей.
Знаєте, у ППОшників є такий неформальний слоган: самі не літаємо, іншим не, іншим не дамо.
Мгм.
От, тому <laughs> тут можна, в принципі, його згадати, тому що вже були кейси, коли морські дрони наших колег вражали і тих, хто мав полювати на них з повітря, і цей напрям, він, звісно, розвивається так само і в військово-морських силах, і так само, як і всі операції, які відбуваються в морі, відбуваються або за нашої участі, або у координації з військово-морськими силами, тому що це все ж таки наша стихія. І так, у нас є багато успішних спільних операцій, зокрема і зі Службою безпеки України, тому що коли є мотивація, є відповідне бажання, є креатив, і коли є розуміння на вищому рівні щодо необхідності, є результати. Тому так, на нашому напрямі діяльності, на нашому напрямку Чорноморському, ці системи безпілотні, вони так само відіграють велику роль. І так, ми теж не зупиняємося на досягнутому.
Ну, ми цими днями багато говоримо про те, що ця спецоперація відкриває новий погляд на потенційні удари взагалі по території Росії. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що занепокоєння ворога має викликати в тому числі і Керченський міст. От ви, можливо, помітили якісь, ну, якусь підвищену там активність окупантів навколо цієї незаконної конструкції в тимчасово окупованому Криму?
Якщо брати в порівнянні, там вона завжди підвищена. Тому що ця пуповина, яка символічно з'єднує російську територію з окупованим Кримом українським, вона для них є важливою. Я навіть не знаю більше як логістичний інструмент, чи як ідеологічний. Тому що так, всі ми пам'ятаємо, з чого ця війна почалася, всі ми знаємо, яке значення для росіян мало будівництво цього, цієї артерії. І не слід забувати, що окрім транспортної складової, там ще є і складова енергетична, це і комунікації, які з'єднують так само наш Крим з Російською Федерацією, так званою. <clears throat> Тому вони завжди намагаються максимальну увагу приділяти його захисту. Ну, крім того, не слід забувати, що будь-яка споруда, така як комбінований мостовий перехід, вона є доволі складною для ураження, тому що ці споруди, вони завжди будуються з таким серйозним запасом міцності.
Що ж, пане Дмитре, будемо сподіватися, що одного дня наш ефір буде присвячений саме тому, як буде вдало зруйнована ця, ця ворожа артерія, як ви сказали. Дякуємо за те, що долучилися до ефіру. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.